Всім привіт, мої любі агентики кіно! Вітаю вас з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком і бажаю найкращого. Але не будемо затягувати і перейдемо одразу до суті. А сьогодні наше відео про популярних акторів, яких ми втратили в дві тисячі двадцять четвертому році. Ну що, поїхали? І перший наш актор – це Джеймс Ерл Джонс. Народився сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять першого року, а помер дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого. Незабутній голос Дарта Вейдера з «Зоряних війн» та Муфаси з «Короля Лева». Джеймс Ерл Джонс став одним із найвпізнаваніших акторів озвучення в історії кіно. Його глибокий баритон і неповторна харизма зробила його легендою Голлівуду. Далі в нас кінозірка Шеннон Доерті. дванадцятого квітня вона народилась тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, а тринадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого померла. Відома за ролью Бренді Уолш у серіалі «Беверлі Хіллз» та «Усі жінки-відьми». Неймовірний серіал нашого дитинства. Шеннон Доерті була яскравим представником покоління дев'яностих. Її раптова смерть стала великою втратою для шанувальників, а все це через рак молочної залози. Час іде, а епоха завершується. Наступна наша акторка – це Мегі Сміт. Народилась вона двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, а померла двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого. Легендарна британська актриса відома за ролями в серіалах «Аббатство Даунтон» та фільмах про Гаррі Поттера. Мегі Сміт була однією з найшанованіших акторок свого покоління. Її вишукана гра і яскраві ролі назавжди залишаться в історії кіно. А найбільше вона запам'ятається нам як неймовірний викладач з Хогвартсу, яка завжди зігріє теплим поглядом дитячої ностальгії. Джина Роулендс народилась дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцятого року, померла чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого. Американська актриса відома за ролями у фільмах «Клубове дитя» та «Жінка під впливом». Джина Роулендс була однією з найталановитіших актрис свого покоління. Її яскрава гра і незабутні образи назавжди залишаться в серцях глядачів.
Наступний наш актор – це Бернард Гілл. Він відомий за ролями капітана Едварда Джона Сміта у фільмі «Титанік» і короля Теодена у трилогії «Володар перснів», що також стали такими культовими і такими рідними для нашого покоління. Далі в нас іде Ален Делон, французький секс-символ в кіно. Ален Делон був одним з найвідоміших акторів свого покоління. Його фільми стали класикою світового кінематографу. А прислів'я також мені Ален Делон залишило ще на багато-багато поколінь. Це лише деякі з відомих акторів, яких ми втратили у дві тисячі двадцять четвертому році. Їхні імена назавжди залишаться в історії кіно, а їхні роботи продовжуватимуть надихати нові покоління. Ну а на цьому все, мої любі агентики кіно. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе. До нових зустрічей.